У рамках робочого візиту до Житомирщини делегація з Естонії на чолі з мером Таллінна Михаїлом Кілвартом відвідала Новоборівську громаду. Разом з депутатами та місцевим самоврядуванням гості оглянули амбулаторію, дитячий садочок, школу та інклюзивний центр, які були оновлені до початку повномасштабного вторгнення, і діляться враженнями.
Education for me is a very close topic, and for me it is always interesting to see
Освіта дуже важлива і близька для мене галузь, і мені завжди дуже цікаво дивитися, що впроваджують та як розвиваються у цьому напрямку мої колеги.
how my colleagues in different countries develop education and what are like new ideas.
Що стосується освіти тут, найбільше вражає сміливість людей, які відповідають за освітній процес і що він триває. Трагедія, що діти змушені бачити війну, але тим не менш ви не здаєтеся. У вас продовжується навчання, і це, мабуть, основне, тому що освіта – майбутнє країни.
People do everything that they continue their education. It's very important because education of the children is the future of the country.
Із собою представники Естонії привезли важливі подарунки на новорічні свята, а саме потужні генератори та приладдя для них. Адже новий рік потрібно починати із гарних справ.
Ці генератори, які сьогодні передає Таллінн, які сьогодні передає естонська столиця, вони будуть допомагати у функціонуванні сьогодні закладів, соціальних закладів, пунктів незламності, тобто тої інфраструктури, яка сьогодні потрібна і необхідна в громадах і для того, щоб підтримувати нормальну життєдіяльність, ну, в умовах, зрозуміло, тих, в яких ми сьогодні знаходимося.
Арсеній Пушкаренко говорить, подарунки отримували ті громади, голови яких виявили найбільшу активність. Серед них і Новоборівська громада, яка й приймала гостей.
Дуже важливу допомогу для громад через те, що ці генератори, вони дадуть можливість нашим закладам соціальної сфери, пунктам незламності вистояти, як би ворог не намагався знищити нашу державу, наш народ, нашу інфраструктуру. Коли є такі друзі, ми непереможні. Перемога буде за нами.
Також подарунки отримала і Олевська громада. Голова каже, хоча значних проблем з електропостачанням немає, мають бути готовими до всього. І генератори від Таллінна в цьому допоможуть.
Звісно, для нашої громади такі подарунки дуже важливі, тому що маємо дуже багато шкіл, садочків, де котельні працюють і насоси працюють. І ми розуміємо, коли ворог сьогодні обстрілює, скажімо, нашу інфраструктуру, і можемо залишитись любого дня без живлення. І, скажімо, коли такі будемо мати генератори, це буде забезпечувати електроенергію нашої котельні, а також пункти незламності. Я думаю, що при такій потужності навіть якийсь комп'ютерний клас чи декілька класів можуть продовжувати своє навчання.
Першими генератори отримали 8 громад області. Закуплені вони були саме Таллінном.
When we decided
Коли ми вирішили передати автобуси від Таллінна, ми знайшли можливість придбати і генератори.
send also buses from Tallinn City, and so we generators also, and we brought those generators with our buses.
Нехай не так багато, але ми змогли зробити це швидко. Тому ми вирішили придбати ці генератори від Таллінна і поєднати із доставкою автобусів.
Та Арсеній Пушкаренко запевнив, це лише початок. Найближчими тижнями до Житомирщини прибуде ще партія генераторів, закуплених Асоціацією муніципалітетів Естонії.
Від місцевого самоврядування, від Асоціації місцевого самоврядування Естонії, її також очолює Михайло Килварт, це була його ініціатива. На 250 тисяч євро ми очікуємо велику партію. Це також ці генератори підуть в наші громади і також будуть допомагати сьогодні нам підтримувати життєдіяльність критичної інфраструктури. В один момент не стане легше, тобто ми розуміємо, що до кінця війни так чи інакше в нас буде дефіцит електроенергії, тому що ворог продовжує завдавати ударів по інфраструктурі, не так швидко це все відновлюється. Тому, на жаль, але генератори ще довгий час і відповідне обладнання буде актуальним для наших міст, містечок, сіл, селищ. Тому ця допомога є дуже конкретна, дуже практична.
Загалом Житомирщина отримає близько 60 генераторів.